Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. А давайте сьогодні приготуємо такий пиріг із ось такою начинкою. Із листкового тіста у нас буде пиріг, а начиночка ось смажиться цибулька разом із грибочками. А потім ми ще додамо сюди і фарш. І буде в нас дуже вкуснющий пиріг, який ми будемо робити поетапно. Ось так. А зараз ми підсмажимо трішки фарш із сиром, з цибулькою. Присолили, поперчили, а потім ми змішаємо з грибочками, які ми перед цим смажили. Все змішаємо, і це буде наша начиночка на наш пиріг. І так змішали всю начинку разом, додали кріпчику. Так, перемішаємо. І наша начиночка готова. Цибулька, грибочки, трошки твердого сиру, фарш і зелень. Посолили, поперчили, добавили свої любимі спеції. І все, будемо готувати пиріг. Виклали ми на один кусок тіста нашу начинку. І зараз будемо розкатувати другу частину і накривати. Ось так ми накрили другою частиною тіста. Це у нас такий верх. І зараз будемо ставити запікатись. Чекаємо. Готовий пиріг уже перед вами. Я вже його вийняла з духовочки. Ну, я ще його присипала кунжутом. В описі під відео я напишу повністю рецепт, але можна, я сир твердий трішки додавала, натерла у фарш, а ви можете зверху начинки посипати твердим сиром. Можна ще й такий варіант пирога. А взагалі це не важко, тому що тісто ми купили, готове. Ось так. Можете, як хочете, прикрашати верхній корж. Ну, я так от вирішила, не знаю. Це просто спонтанно. Взяла і от так зробила. Я знаю, що він дуже смачний, так що готуйте, я вам рекомендую. Заходьте на мій канал. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів.